На стадіоні Національного технічного університету нафти і газу впродовж другого і завершального дня командного чемпіонату України з легкої атлетики серед дитячо-юнацьких спортивних шкіл та спеціалізованих спортивних шкіл Олімпійського резерву його учасники змагалися у шістьох дисциплінах, розповів директор департаменту молодіжної політики і спорту Івано-Франківської міської ради Віталій Матешко. Це біг на двісті та вісімсот метрів, потрійний стрибок, стрибки у висоту, метання диска та естафета. Зі слів Віталія Матешка, на чемпіонат приїхали п'ятсот дев'яносто учасників у складі двадцяти трьох збірних команд зі всієї України. Усі спортсмени дві тисячі восьмого року народження і молодші.
Це наш резерв легкої атлетики України загалом, і, власне, багато дитячих тренерів працює з цим віком. Це фактично перші чемпіонати України для такої вікової групи, де на всеукраїнському рівні змагаються юнаки і дівчата. Вони набувають добрий змагальний досвід.
Загалом, розповів Віталій Матешко, на чемпіонаті змагалися п'ятдесят дитячо-юнацьких спортивних шкіл і тринадцять шкіл Олімпійського резерву у всіх легкоатлетичних видах спорту. чотирнадцятирічна Анастасія Пучковська з міста Біла Церква перемогла у забігу на двісті метрів. Це, розповідає спортсменка, її друга перемога на чемпіонаті. У перший день змагань Анастасія найшвидше здолала дистанцію сто метрів із бар'єрами. Легкою атлетикою дівчина займається чотири роки.
Ніколи не здаватися, завжди старатися бігти на, на все, що ти можеш, не звертати уваги на других, думати тільки про себе, на, твій, на свій результат, не слухати нікого, якщо буду щось тобі казати. Все попереду, завжди все буде попереду.
Тренерка чемпіонки Наталія Романчук говорить, щоб досягнути високого результату, потрібно працювати з юними спортсменами і над удосконаленням техніки, і над покращенням витривалості, а також готувати психологічно.
Чим більше вони стартують на чемпіонатах такого високого рівню, тим, дивлюсь, вони більш ну, закаляються, більш це до них приходить розуміння, як це все, як це все робити, як це все важливо, більш прислухаються до тренера.
п'ятнадцятирічний Ярослав Геник із Дніпра каже, що вже рік займається метанням диска. Хлопець тренується щодня, крім неділі. Сьогодні, говорить, його результат один із кращих – сорок три метри.
Хтось е, робить замах низько, хтось одною рукою навіть, хтось повному. Так що, ну, це у кожного по-різному. Заспокоїтися і розслабитись. Якщо ти будеш, ну, зажатий, то не буде того результату.
Головний тренер збірної України з легкої атлетики В'ячеслав Тертишник говорить, що на таких змаганнях він вишукує талановитих і перспективних спортсменів, аби надалі готувати їх до виступів у складі національної збірної. З його слів, на цьому чемпіонаті є багато серйозних претендентів, зокрема із Франківщини.
В деяких секторах, в деяких секторах і на доріжках ми побачили тих атлетів, яких, які у гарних руках досвідчених тренерів можуть вирости у висококласних спортсменів. Любий серйозний спортсмен починається з таких змагань.
Ніхто не, не, не стає зразу чемпіоном.
Степан Пенкалюк, Роман Кучержук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.